Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Далі будемо говорити про паливну кризу у Російській Федерації, яка продовжує набирати оберти, оскільки дедалі більше російських НПЗ зупиняють свою роботу. Дефіцит пального охопив Бійськ, друге за величиною місто в Алтайському краї Російської Федерації. Місцеві жителі скаржаться на масове закриття АЗС, а на тих заправках, що працюють, збираються величезні черги, стоять в них навіть пожежні авто. До нашого ефіру долучається Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру об'єднання Україна. Іване, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдане, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Дефіцит пального в Російській Федерації сьогодні найбільше проблем з постачанням пального фіксується в окремих російських регіонах, поки немає його у Москві та Санкт-Петербурзі, до прикладу. Але на вашу думку, наскільки ось ця криза паливна на сьогодні вже має ознаки системності в Російській Федерації, а наскільки залишається переважно регіональною проблемою?
Ну, дійсно, поки що погоджуюсь з вами, що ані Москва, ані Московська область, ані Санкт-Петербург, Ленінградська область не відчувають цю кризу. Але тим не менш ми бачимо, що дуже багато регіонів Росії стає в так званій червоній зоні, тобто зоні, де є брак пального. І прошу звернути увагу глядачів, що насамперед це країни, це верніше східні регіони Росії. Тобто це не західні регіони, куди досягають наші дрони і де наносять удари по російським нафтопереробним підприємствам. Це саме схід країни. І тут є дві версії, чому це трапилось. Перша версія, що Росія дуже багато нафти постачає зараз в Китай. І, відповідно, нема для того, щоб переробляти на Дальньому Сході, відповідно, там є брак пального. Друга версія, і вона мені ближча, це те, що в Росії зараз великі проблеми в економіці. Там дефіцит бюджету вже 4,2 трильйони рублів.
Угу.
А на статтю демпфер, це доплата реалізаторам пального за те, що вони це роблять в своїй країні, у них 2,6 трильйони рублів закладено. І в мене таке відчуття, що вони вирішили зекономити ці гроші і не платити демпфер. А коли не платять демпфер, реалізатори пального просто ховають пальне. Їм це невигідно продавати, бо без цієї доплати вони в збитку будуть. І тому в Росії оця паливна криза, вона ще далеко не завершилась. І я думаю, що кожного нового тижня ми будемо чути про нові регіони Росії, де нема пального. І якщо, повторюсь, якщо західна частина – це радше наша НПЗ, то центр і схід – це радше якраз оці відсутність демпферних доплат, які дозволяла пальному бути на ринку.
А на вашу думку, якщо говорити про ширший вплив ось цієї бензинової кризи на російську економіку, то яким він може бути, якщо ситуацію не вдасться виправити, якщо вона тим паче буде погіршуватися найближчим часом, як це буде впливати, наприклад, там, на виробництво, сільське господарство чи інші сфери економіки?
Дивіться, щоб перевозити товари сільського господарства, треба вантажівки. І ось тут будуть проблеми, що не будуть, власне, знаходити пальне. Поки що з дизелем там проблем нема, там радше 92, 95, але це питання часу. Тому чим менше буде пального, серед іншого, це буде означати, що будуть уповільнюватись процеси в економіці, які вже, до речі, там по індикаторам тієї залізниці суттєво уповільнились. Це на декілька відсотків, це десь приблизно на 20% зараз менше перевозиться товарів залізницею, ніж рік тому. І це буде лише більше заглиблювати цю економічну кризу. Так, повторюю, що Москва і Санкт-Петербург це навряд чи поки що відчувають, але до них це також дійде. Бо всі вони щось їдять, а щоб отримати що їсти, треба це довести, і ось з цим будуть проблеми.
Угу.
Тому думаю, що ця паливна криза, вона може цілком не просто поховати російську економіку, а практично поставити, можливо, навіть крапку в історію Росії. Може, це занадто амбіційно, але коли велика країна, це з однієї сторони перевага, а з іншої це недолік, тому що без наявності ресурсів для перевезення товарів цієї великої території буде дуже важко забезпечити цими товарами цю територію. І ось тут цілком можливо, що ми, по-перше, ця новина, вона не буде сходити з шпальт газет або з екранів телевізорів, і це буде найближчі місяці. І поки що, ну, є варіант закупити багато пального в Китаю. Ресурси це поки що дозволяють, але це буде такий збиток, що довго це робити Росія також не зможе.
Івана, якими методами сьогодні російська влада намагається стримувати зростання цін на бензин через кризу? Наскільки успішно їм це вдається або не успішно?
Дивіться, поки що у них ще є ресурси для цього, але чому я кажу поки що? Тому що фонд національного добробуту, з якого беруться ресурси, він стає все мілішим. І там грошей лишається не так вже і багато, 3,9 трильйони. Це при тому, що дефіцит вже 2 місяці поспіль перевищує, це, верніше, ліквідна частина фонду національного добробуту перевищує дефіцит. І тому думаю, що, ну, місяць до кінця цього року, давайте так, ресурси будуть, а ось чи вистачить їх на початок наступного року, ось тут я вже не впевнений.
Дякую вам, Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Говорили про паливну кризу в Російській Федерації, яка лише набирає обертів.